Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Не забуваємо молитися. Взагалі Марія нас закликає дуже до молитви. І часто ми обесцінюємо це, часто ми применшуємо це, часто здається, та що я там не помолюсь, що світ зупиниться. Ну, може і зупиниться, якщо не набереться кількість молитв. Ми ж не знаємо того. Десь я чув таке, що якщо б не відправилась жодна літургія за цілий день нігде в цілому світі, то вже був би кінець світу. Не знаю, наскільки це правда, але суть такова, що треба молитися. Треба молитися і не знеохочуватись, не зневажати це. І понеділок дає нам потужний заряд, бо понеділок знову треба після вихідних починати працювати. Але працювати не тільки для грошей, для роботи, але ще й для Царства Божого. Тому молитва – це також праця на Царство Боже. Не думайте, що якщо ви молитесь собі, нічого нікому не робите, або то це не є робота. Це є праця на Царство Боже. Молитва – це є дуже файна праця на Царство Боже, найперша праця на Царство Боже. Просто що в нашому світі вона применшена. І так є, так встроєно Царство Небесне, що Ісус каже, хочеш бути вищий на небі, стань нижчим на землі. Тому найприниженіша, так скажемо, справа, яку ніхто не бачить, практично її не побачити. Але молитва – це духовна сила, яка діє. І без молитви буквально не можна нічого розпочинати практично. Спочатку я молюся, наприклад, коли щось хочу зробити, то я спочатку молюся в тому намірі, а потім приступаю до практичних кроків. Бо якщо я приступлю до практичних кроків без молитви, то я наламаю дров, і потім в мене нічого не вийде, і потім знову буду молитися, Боже, чому? Ну, бо тому, що ти не молився перед початком своєї справи. Тому сьогодні перед роботою молимось за цю роботу, або якщо нам ця робота остогидла, то просимо, щоб Господь дав нам іншу роботу, яка б нам подобалася, бо маємо мале коротке життя, і тому не маємо права жити нещасливо, або ходити не на щасливу, ненавиджену якусь працю, яку ми ненавидимо. Бог хоче, щоб ми були щасливими, Він нас заохочує до щастя, закликає до щастя, ну, але лише не може тебе взяти і штовхнути туди, там, давай, іди там щасливо. Ні, він може тобі промовити в серце, а ти почуєш і підеш з власної волі. Так воно працює. Бог не хоче тебе, як раба, там шмагати, там, не туди пішов, іди туди, не там то зробив, іди в іншу сторону. У тебе є вільна воля, тому давайте розпоряджатись мудро нею.
І сьогодні 25 березня 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю активно приступити до молитви. Хочете здійснити все, що вам кажу, а не вдається, бо не молитесь. Дорогі діти, прошу вас, відкритись і почніть молитися. Молитва буде вам радістю, якщо розпочнете, не набридне вам. Якщо розпочнете, не набридне вам, бо молитеся з радістю. Бо молитеся з радості. Дякую, що відповіли на мій заклик. Важкі слова це. Молитва радість, радістю стане. Бо іноді я прокидаюсь теж в четвертій ранку, і мені зовсім не радісно йти на подбор молитися. О, Боже! <laughs> Просипаєшся іноді мертвий, особливо коли духотіща якась, то взагалі невиспаний, пізно ліг, 3 години поспав і вже вставати на молитву, то іноді вона не радістю є. Але коли почнеш, тоді стає радістю. Тоді вже коли на горі, коли вже почав молитися, то стає радістю. І це неймовірно працює. Головне почати, почати. Не думати, а в мене не вийде, а в мене там то, а в мене нема часу. Ні, ти знайди час, почни, жертвуй своїм сном, жертвуй своїм, не знаю, новинами, інстаграмами, фейсбуками і знайди час той на молитву. І ти побачиш цю радість. Радість, яка буде приносити плоди, плоди, бо без радості нема щастя, а без молитви нема радості. І це така справжня радість, яка визвана Богом, а не штучними речами, якимсь кінокомедією або, не знаю, якимось цукром, або жартами якимись пустими. Це є правдива радість Божа. І ця правдива радість іде з серця, і тоді ти відчуваєш себе найщасливішим. Неймовірне, неймовірне відчуття, які треба досвідчити. Їх неможливо описати, але Марія нам постійно про це говорить. Тож давайте сьогодні на практику візьмемо та будемо молитися. А краще в понеділка взяти якусь дев'ятницю, конкретну, щось таке конкретне, щоб ти півгодини молився. І так мінімум 9 днів. То було б супер. То було б супер, ти б в цій молитві побачив і відповідальність, що дуже часто нас, як людей, бракує відповідальності. Один день помолився годину, а на наступний день взагалі не помолився. І на третій, на четвертий також, бо вже виснажився, бо вже набридло з цієї півгодини молитися, або з тої години молитися. І тобто треба краще взяти півгодини, але назавжди. Або 15 хвилин, але назавжди, на кожен день однаково. Але так, щоб не трубити, не відтрубити до стіни, а розмовляти з Богом в цій молитві. Входити, головне в молитві – це війти в присутність Божу. Тобто бути з Богом, ти і Він, розмовляти до Нього, а не до просто тарабанити кудись молитву. Ну і це така проста сьогодні Понедільнична практика. І всіх вас люблю, благословляю. Бачите, в Меджугорі дощ почався. Другий день вже дощ іде, благословенний дощ падає на нас. І благословляю вас всіх також на дощ, кому потрібен, кому потрібно сонце. Ну, і на молитву, звісно. Будьте в мирі, ходіть в мирі, будьте свідками миру, любові. Мир вам, радість, благодать з Меджугоря. Па-па.